Привіт, трактористи хлібороби. І так, стосовно альтернативи шин на прицеп П Т С. Так, це у нас завод. Це сім з половиною на шістнадцять, а це двісті тридцять п'ять на сімнадцять з половиною радіус. Ну, як бачите, ця по ширині ширша від шістнадцятої сім і п'ять. То по ширині вона така ж, як і заводська. Єдине, що ну, по висоті вона, здається, нижчою від шістнадцятої, але тільки за рахунок того, що не накачана. Значить, дивіться, по навантаженню вона має дві тони, при тискові вісім і три. І ось такі шини теж можна дістати. Це ЗІЛ-бичок, Тата, там Мерседеси деякі. Значить, розмір іде сім з половиною, це у нас ширина, радіус шістнадцять. Вона підходить на штатний диск, трошки вона не сідає, бачите, з зазорчиком. Так. Але тут якби інший момент стосовно навантаження. Навантаження в неї півтори тони максимальне, при тискові сім і сім. Тож, в принципі, в порівнянні з заводською теж якби альтернативний варіант. Але е, якщо сильно навантажити і їхати по ґрунту, то дуже вона грузне. І, в принципі, вона менше тримає вагу, тому що фактично вона тільки півтори тони може витримати.